Вітаю вас, водолії! Молодик 1 листопада 2024 року у вашому 10-му секторі гороскопа, в 9 градусах знака зодіака Скорпіон. А сюди енергія Скорпіона приносить такі переміни і такий колосальний навантажуючий фактор завершення певного циклу і потреби народитися в новому статусі, в новому місці за нових обставин, який і силу водночас нам дає на ці переміни. Зауважу, що найбільша результативність цього молодика спіткає нас у травні 2025-го. А у мене на каналі є загальне відео до цього молодика, посилання буде в описі у підказці, там багато детальної розгорнутої інформації, потрібної всім наразі, тому, будь ласка, завітайте, кому цікаво і потрібно. Водолії, звертаю увагу, що 2 дні до молодика, 2 дні після дні Гекати ми не стартуємо активно. 3 листопада також перший точний аспект опозиції, такого собі косого ока між Марсом і Плутоном. Тому тут ми не намагаємося настільки вже на всі провокації вестися і розуміємо імпульсивність і запальність середовища, бережемо себе на робочому місці, в нашому щоденному житті від неуважності і необережності, адже кризовість ситуацій і така от поспішність, вона може зробити свою справу і з точки зору інших людей, і нас особисто, тому водолії наголошую. Загалом по енергії молодика першого числа у вашому 10-му секторі гороскопа. Тут нові починання, звершення не можуть бути непомітними всім оточуючим. Це те, що видно все, те, що ви відпускаєте, ви завершуєте проживання в певному місці, в певній країні, роботу в певному статусі. Це може бути зміна посвідчення, вихід на пенсію, народження дитинки, оголошення про вагітність, наприклад, розлучення, шлюб, будь-яка важлива для вас видозміна, подія, це досягнення особистого результату, здача іспиту, здача на права, наприклад, отримання диплому, певна перездача. Ось такого от роду значні події, які мають підтвердження у вигляді документа, нового, на нове прізвище, на нове ім'я, іншою мовою, але це досягнення. Звертаю увагу водолії, що енергія Скорпіона передбачає величезну видозміну, в тому числі інтуїтивного характеру, коли у нас є відчуття того, де ми потрібні, де наше місце, як краще, з ким краще мати справу, а в якій ситуації нам не потрібно вплутуватися. Також тут такий от є сприятливий аспект тригона до Сатурна, який наразі перебуває у вашому другому секторі гороскопа. Він дає Можливість відрізнити певні страхи і залежності від того, на що варто покладати надії. Тут також важлива і фінансова підтримка, стабільність від роботи, від виплат певних стабільних, також від продажу майна, наприклад, може бути, або від купівлі майна. Коли те, що ви маєте, те, що ви продаєте або купуєте, дійсно може послужити вашим майбутнім інтересам. Також, водолії, тут звертаємо увагу і на місце роботи, і на напрацьований стаж в тому числі, коли це дійсно може дати вам можливість перейти на іншу посаду, змінити організацію, фірму, претендувати або ж на якісь виплати, або на зміну житла, або на зміну посвідки, робоча віза, оформлення певних паперів, переїзд в межах за кордону і загалом важливі вирішальні чинники, як то підвищення, наприклад, або ж покупка, купівля, переїзд, здійснення важливої події у вашому житті. А також водолії наголошую чудовий водний тригон між Меркурієм у вашому 10-му секторі до Марса в 6-му і до Нептуна у 2-му. Тут звісточки, новини, отримані документи, потрібна домовленість, пропрацьована, зібрана інформація стосовно попереднього місця роботи, попередньої посади, наприклад, або всього того кола обов'язків, яке ви виконували, скільки часу ви працювали, скільки змін брали, де ви працювали до цього, наприклад, які ви послуги, консультації, наприклад, надавали, ваші навички, уміння. Це все сплітається наразі воєдино в певний отриманий потрібний результат. Також тут ми бачимо можливість поїхати або ж домовитись про зміну фінансування. Крім того, можливість розірвати якісь фактори залежності. Якщо ви були в такому стані, коли ви були змушені десь проживати, на когось працювати, з кимось працювати, займати певну посаду або ж просто знаходитись в певному місці, то ось тут ви розриваєте буквально ці стосунки. На це ще потрібно наважитись, звісно, але є величезна сила по такому молодику дійсно обернути інтуїцію собі на користь, крім того, вдало скористатися фінансовими можливостями для вас, особливо водолій, і головне направити їх в потрібне русло. Це і оплата за виконані послуги може бути, і ті договірні зобов'язання, які мають відносно вас виконати, і те, коли до вас умовно доходить черга і вас бачать, вас підвищують або вам починають платити більше, наприклад, за ту саму роботу. Також, коли отримані документи дійсно можуть послужити зміні і роботи, і професії, покращенню матеріального становища. Адже зараз ви, наприклад, знаєте мову, ви здали іспит, Або ж ви вже маєте певну репутацію, певний авторитет, або ви закінчили виконання певних покладених на вас зобов'язань. Ви тепер можете отримати за це кошти, вам доплатять, або ж ви можете говорити вже про якийсь певний ось такий от інший фон, про переїзд навіть, про зміну доходу, і можете заробляти якимось іншим чином, тобто буквально видозміна фінансового статусу може відбуватися. Так от, водолії, рекомендую по цьому молодику звернути увагу на інвестиції у професіоналізм, у ваш професійний рівень, у ваші звички, в інструменти, засоби зв'язку, транспортний засіб. Можливо, якраз ви здасте на права по цьому молодику або приймете рішення, що це вам необхідно, і будете наразі займатися прицільно вже цим питанням. І це дійсно дає вам наразі вже бачення на декілька кроків вперед, як вже керування власним автомобілем буде давати вам можливість заробляти більше, по-іншому, мати більше вільного часу, або ж встигати значно більше, ніж зараз. Крім цього, це ще ситуації, пов'язані із інструментарієм, із новими навичками, із тим статусом, який ви маєте, але який ще потрібно напрацьовувати. Що такого особисто ви можете зробити, які курси закінчити, які ліцензії, сертифікати отримати, також що, можливо, в зовнішності змінити, або як підійти до того нового місця роботи або проживання, статусу, можливо, це одруження, наприклад, народження дітей або навпаки розлучення. Як вам підійти до цієї події у вашому житті, коли ви вже відпустили все те, що як баласт просто висіло над вами, розібралися, розділили, наприклад, майно, розділили права на дітей, в тому числі, або якісь обов'язки певні по догляду за батьками, або за місцем проживання, те все, що необхідно залишити, ви залишили, і ось тепер вам треба набувати нових особистих рис і якостей. Водолії, бажаю вам миру, здоров'я, щастя і усілякого благополуччя і інтересу до цього життя, звичайно ж, і до зустрічі у загальному відео.